Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі нашого телеканалу підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». Мене звати Анна Добрань. Нові авто швидкої допомоги та автомобілі інвалідам війни цього тижня роздавали у Кіровограді. Участь у заході взяв віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко, який побував з робочим візитом у місті.
У Кіровограді сьогодні вручили 19 нових автомобілів швидкої медичної допомоги. Участь у заході взяв віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко, який прибув з робочою поїздкою до міста.
2 роки підряд з центрального бюджету нам вдавалося виділяти по 50 мільйонів гривень на охорону здоров'я для Кіровоградщини. І я знаю, що менше не буде, я гарантую це.
Нові швидкі були придбані у рамках виконання обласної програми «Центральний регіон 2015».
Я думаю, що кожна районна лікарня вже відчуває те, що держава піклується про здоров'я наших людей. Ми і далі будемо працювати в цьому напрямку, в плані охорони здоров'я, в плані оснащення медичних закладів наших сучасним, найсучаснішим обладнанням.
Обладнані УАЗи служитимуть районним лікарням області і їздитимуть на виклики до сільської місцевості.
Це саме хороші зараз машини, в зв'язку з тим, що на селищі не скрізь є хороші дороги. Ці УАЗи, вони більш прохідні і вони себе оправдовують.
Окрім швидких, сьогодні також вручили ключі від шести легкових автомобілів. Їх отримали інваліди війни.
Царський фасад та розкішний інтер'єр. У Кіровограді відкрили відреставроване приміщення першого українського професійного театру.
Сьогодні ж віце-прем'єр Сергій Тігіпко взяв участь в урочистому відкритті реконструйованого приміщення театру Корифеїв. Замість колись занедбаного напівзруйнованого приміщення перед кіровоградцями постав справжній красень театр.
Якщо б рік тому хтось сказав, що тут буде театральна площа, що буде такий театр, та більшість людей просто сміялися і думали, що як вкрадуть знов гроші і нічого не буде. І коли ви сьогодні зайдете всередину, ви побачите той царський театр, який був, а не той радянський будинок культури, який був ще декілька років тому.
Оглянувши приміщення Кіровоградського театру зсередини, Сергій Тігіпко назвав його унікальним. Підлоги та стіни театру оздоблені мармуровими панелями. Сценічна завіса виготовлена з унікального оксамиту, а вишуканості глядацькій залі, яка сяє від позолоти і кришталевих люстр, додають надзвичайно зручні, комфортні крісла.
Мені здається, що це просто визначна подія. І ще раз хочу сказати, якщо у нас вистачає сил, енергії, Ресурсу відновлювати і будувати театри, то в Україні все буде добре. Точно.
Після реконструкції будівля театру стала вдвічі більшою за площею, а заввишки зросла аж на 7 метрів.
Це зовсім все нове, з нової конструкції, нове все приміщення. Але ж той дух і той образ, який був, він відтворений. Я думаю, аналога сьогодні навіть там от на Україні немає аналога по об'ємам і по якості. Я думаю, що немає.
Віднині у театрі комфортно почуватимуться і глядачі, і актори. Ті вже з нетерпінням чекають, коли випробують нову сцену.
Я вже думав, що при моєму житті я тут на сцені вже не вийду. І коли я, ну, слідкуємо ж, гримерки ж залишились тут, слідкуємо за тим, що відбувається, подивилися те, подивилися те, мабуть, встигнуть, мабуть, встигнуть, мабуть, встигнуть.
Першу виставу в оновленому Кіровоградському театрі зіграють 27 жовтня. Поки що акустику у глядацькому залі перевірили оплесками.
У Кіровограді ввели мораторій на будівництво гаражів на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків. Таке рішення ухвалили цього тижня на сесії міської ради. Мораторій поки що тимчасовий. Діятиме він до того часу, поки не розроблять положення, яке регулюватиме процес прибудинкової забудови. Його обіцяють розробити протягом місяця. Рішення ж про запровадження мораторію було викликане численними протестами кіровоградців проти гаражного будівництва у дворах.
Хотів би однозначно висловитися в підтримку такого рішення. Ми маємо наше місто перетворити з міста собак і гаражів, як його вже дехто називає, на місто, яке рухається зі смаком до цивілізованого комфортного життя.
Світлий Кіровоград. В обласному центрі освітили вже більше половини із запланованих цього року вулиць. Закінчити роботу обіцяють до початку листопада.
У Кіровограді відновили освітлення на більшості із запланованих цього року вулиць. Центральну частину міста облаштували повністю. Під програму потрапила і вулиця Пролетарська. Останній раз ліхтарі тут вмикали понад 20 років тому.
Ну, сама темна вулиця. Тут саме страшно ходити ночі. Ви не от приїдь вечірком і подивіться.
Аби освітити Пролетарську, тут встановили 25 нових світильників. Аналогічні роботи провели і на прилеглих до неї вулицях.
Ну, 50 по Кірова, 50 по Червоногвардійській і 28 по Покровській зроблено. На черзі, значить, у нас були, перейдемо на Ніколаївку, вулиця Ліваневського, Авіаційна, зроблена вулиця Ціолковського.
Всього у Кіровограді до 1 листопада обладнають близько 2000 нових світлоточок. Наступного року місто обіцяють зробити ще світлішим, збільшивши кількість вуличних ліхтарів вдвічі.
Наша задача конечная — сделать так, чтобы мы приблизились к количеству освещаемых улиц, к количеству освещаемых мест, как это было в советское время, когда было 12 тысяч светоточек.
Цього ж року оцінити світлі переваги зможуть мешканці 45 кіровоградських вулиць. На Пролетарській світильники вже запрацювали.
Ці дні, от последні дні все включається. Це ж приємно, приємно даже. Можна вийти вечірком, хоч подивитися, як машини їздять.
Всього на освітлення міських вулиць витратять понад 3 мільйони гривень державної субвенції.
Перші результати медичної реформи. Тестують реорганізацію галузі у трьох пілотних областях – Дніпропетровській, Донецькій та Вінницькій. Їх досвід вже почали вивчати всі міста України.
З відрядження зі звітом повернулася начальник Кіровоградського управління охорони здоров'я Оксана Макарук. На апаратній нараді посадовець повідомила про основні напрямки реформи, яка у 2015 році чекає і на наше місто. У пілотних областях медична галузь поділена на три ланки – центри первинної допомоги, консультативно-діагностичні амбулаторії та спеціалізовані медичні заклади. Основна проблема реформи – недовіра населення та зниження рівня відвідуваності медичних установ. Позитивна зміна – пільги сімейним лікарям.
Муніципальні надбавки сімейним лікарям, кожному лікарю по 500 гривень. Забезпечено безкоштовні проїзні квитки, а також засоби мобільного зв'язку. В середньому заробітна плата сімейного лікаря в місті Дніпропетровській становить 4180 гривень.
Купувати молоко кіровоградцям стане ще доступніше. У Кіровограді планують встановити ще кілька молокоматів. Про це повідомили у облдержадміністрації.
У Кіровограді найближчим часом з'явиться ще 5 молокоматів. Розмістити їх можуть біля великих підприємств та соціальних закладів. Зараз цим питанням займається обласна влада. У такий спосіб там хочуть забезпечити кіровоградців якісним натуральним продуктом, а виробників молока постійним ринком збуту. Перший і поки єдиний молокомат, який встановили у соціальному магазині, вже не задовольняє купівельні потреби кіровоградців. Придбанням нових займається новгородківська фірма, яка і постачає молоко.
Наша задача сейчас сделать, с одной стороны, наладить, чтобы поставки были в социальном магазине бесперебойные, с другой стороны, помочь им поставить молокоматы в самых разных местах. Молоко разбирают за буквально несколько часов, и уже есть проблема с тем, что люди не имеют возможности приобрести, потому что оценили качество этого продукта, его санитарные нормы высокие. Старых дедовских методов определения.
У Кіровограді ліквідують дві зупинки за вимогою. Таке рішення пояснюють їх підвищеною аварійністю.
Кіровоградським маршруткам заборонили зупинятися по вулиці Великій Перспективній поза спеціально облаштованими зупинками. Про це повідомила начальник управління розвитку транспорту та зв'язку міськради Ольга Гонтар. Рішення про скасування зупинок на вимогу вздовж центральної вулиці міста стосується, зокрема, перехресть з вулицею Шевченка та проспектом Комуністичним. У міськраді вважають, що зупинки там загрожують аварійними ситуаціями.
Цих зупинок двох не визначено. Зупинка там буде заборонена і у екіпажі ДАІ будуть слідкувати, тижня-два будуть працювати, щоб все-таки ліквідувати це стихійне таке явище.
У Кіровограді продовжили маршрут номер 8. Однак декому з жителів Завадівки, де курсує транспорт, такі нововведення не до вподоби.
У Кіровограді продовжили маршрут номер 8, який курсує з вулиці Жадова на Завадівку. Тепер транспорт ходитиме на 1,5 кілометри більше. Маршрут продовжили для зручності мешканців найвіддаленіших вулиць мікрорайону Завадівки.
Спасибо їм велике, що вони нам пустили сюди маршрутку. 1,5 кілометра, в мене маленька дитина, внучка. Я її раз проведу, а 2 неділі лікую.
Однак нововведення схвалили не усі. Окремі мешканці вже скаржаться на те, що водії облаштували кінцеву зупинку майже на дитячому майданчику.
Ті, що їздять, он машини стоять коло двору, ті незадоволені, бо вони ж їздять, їм ніхто не мішає, тепер їм мішають маршрутки, ті незадоволені.
Насправді ж зараз маршрутки зупиняються за кілька десятків метрів від дитячого майданчика. Місцеві кажуть, це їм не заважає.
Нам вони геть лично не заважають. Ми просто на них внимания не обращаємо, і все. А так вони нам геть не заважають, якщо чесно.
Сьогодні ситуацію на місці вивчали міські чиновники, пообіцяли розібратися.
Вирішимо питання про розміщення все-таки кінцевої зупинки. Чи це буде на цьому місці, чи, можливо, її продовжити далі. Ну, там треба облаштовувати сам комплекс зупиночний, поставити павільйон, щоб люди могли і чекати, і вийти, і переждати, якщо це непогода буде.
Зараз людей більше хвилюють чутки, що восьмий маршрут продовжили вглиб Завадівки тимчасово.
Ну, я не знаю, це все робиться перед виборами, і нам, мабуть, оце вона буде їздити тільки до виборів. Так усі люди думають. Якщо ні, 2 неділі ще.
Посадовці обіцяють, продовжений маршрут працюватиме і після 28 жовтня. Для цього клопотатимуть про ремонт доріг та проведення сюди вуличного освітлення.
Квартири кіровоградців продовжує підтоплювати уже не через зливу і не водою, а каналізаційними нечистотами через комунальні проблеми.
Я все одно зараз буду вимакувати. Дивіться. Ось бачите? Оце через кожні полчаса я вимакую це.
Це не вода, а те, що витікає з каналізаційних труб. Нечистотами затопило одну з квартир будинку по вулиці Братиславській.
Тут вода ось була, я вимакувала, може, ну я не знаю, з полчаса 20 минут я вимакувала, тому що залито водою було. Запахи неймовірні. У нас дитина годувала, у нас ось запахи, ну, уже сутки держаться.
Такі аварії у цьому та сусідніх будинках не рідкість. Місцеві мешканці у всьому звинувачують осіб, які займаються відкачуванням вигрібних ям.
Это газон с бочкой. То есть они приехали, то есть частников откачали. И приехали, слили сюда. Зачем платить деньги на очистные, если можно слить в центральную канализацию? Они сливают в центральную канализацию, а у нас, как нижняя точка, прыгает все это.
Про проблему чули у КРЕПі, на балансі якого перебувають будинки, однак лише на словах мешканців.
Неодноразово нам за будинком говорила, що у них там на дорозі Ну, прямо на проїжджій частині. Там є люк каналізаційний, колодязь. І що туди під'їжджають машини і зливають. Ну, ми не бачили це жодного разу.
Добре знають про факт у водоканалі, якому належать каналізаційні колектори. Однак поки покарати порушників не вдається.
Зливають не тільки в каналізацію, зливають навіть зливну каналізацію, і ці нечистоти йдуть до річки. Ми неодноразово зверталися і в ГАІ, зверталися і в податкову службу в таких випадках. Тобто ми стараємось боротися з такими людьми.
На гарячому тих, хто зливає нечистоти у центральну каналізацію, ловили місцеві мешканці.
Там, ну, до драки доходило. Вот опять же ж люди стоят, которые говорили с ними, которые они в драку лезут, ну никто ничего.
Чергову аварію з витоком нечистот сьогодні ліквідували працівники КРЕПу. Комунальники кажуть, цього разу винні самі мешканці, які засмітили внутрішні каналізаційні мережі.
Никому никаких проблем. Дело в том, что
Екскурсія по СІЗО. Члени спостережної комісії міської ради відвідали Кіровоградський слідчий ізолятор. Під супроводом персоналу вони побували у камерах, навчальному класі та молитовній кімнаті. Також члени комісії завітали і до медичної частини, де нині ведуться ремонтні роботи. Загалом побаченим комісія залишилася задоволеною, але певні рекомендації все ж таки були.
У нас, коли було засідання знов-таки виїзної обласної спостережної комісії, і були, коли ми спілкувались з затриманими, вони виявили таке бажання, тому ми надали оголошення, тобто інформацію таку про роботу, про телефон, про те, що спостережна комісія і її члени, ми готові вести прийом засуджених. І тому ми сьогодні не побачили таку інформацію, тому керівництву ми теж рекомендували, щоб така інформація була.
У Кіровоградському національному технічному університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція. Її учасники обговорили проблему збереження енергоресурсів. Також кіровоградські фахівці продемонстрували запрошеним лабораторії, де проходять практичні навчання студентів майбутніх енергетиків.
У нас за допомогою кіровоградської фірми «Електрон», яка займається електротехнічною продукцією, за допомогою її було створено електронну модель, за допомогою якої студенти можуть бачити, яким чином змінюється робота освітлення при неякісній електричній енергії.
Макет повітряної лінії з новітніми тенденціями СІП, тобто самоізольований ізолюючий провід, де студенти виконують підключення лічильника до цієї провіда, також виконують монтаж світильника та монтаж самого цього пристрою.
Учасники конференції побаченим залишилися задоволені. Кажуть, досвід роботи кіровоградських колег варто перейняти.
Вони познайомилися також з нашою базою, подивилися відповідні лабораторні стенди і також вони відмічають співпрацю кафедри з провідними підприємствами і з фірмами, які дають, опять же, змогу Кафедрі готувати достойних випускників.
Народжені вдруге. У обласному художньому музеї наприкінці робочого тижня відкрилася виставка відреставрованих експонатів. Серед них картини, графічні роботи та предмети побуту. Всі вони довгий час знаходилися у фондах художнього та краєзнавчого музеїв.
Вообще у нас отреставрировано из кировоградских музеев уже более 70 произведений. Мы смогли показать только небольшую часть, не, ну не, может быть, большую часть, но не все. И эта выставка будет интересна тем, что здесь показан повседневный труд наш. То есть вот вы будете приходить в музей и видите, что да, вот в хорошем состоянии сохранности произведения, и будете любоваться.
Композиція з відреставрованих історичних пам'яток отримала назву «Магія часу».
Роботи самі собі і без реставрації вони були цінні, але тепер вони взагалі прекрасні. Це дійсно працював колектив видатних реставраторів, які зробили з них шедеври. І неможливо навіть повірити, що вони були колись в дуже поганому стані.
Реставрацією деяких представлених на виставці робіт займалася Алла Мацкевич.
Научили. По профессии я художник, но керамик. А потом, уже когда в центр пришла, мне очень понравилось сам процесс реставрации графики, так заинтриговал, в общем-то. И после этого я уже только этим и занимаюсь.
Після ознайомлення із експозицією відвідувачі діляться враженнями. Кажуть, робота реставраторів подобається.
Вдячність таким роботам майстрам, які зробили їх, спочатку намалювали, а потім майстри, які їх відреставрували. Це дуже великий труд, навіть, можливо, більше, ніж зробити, створити спочатку, але потім дати картині нове життя, це вже повинен робити майстер своєї справи, який дійсно поклав себе на алтарь <laughs> іскусства.
Експозиція відреставрованих експонатів працюватиме протягом місяця. Православні святині рідного краю, які закликають про допомогу. Під такою назвою в бібліотеці імені Чижевського презентували фотовиставку.
У Кіровограді відкрилась виставка фотографій старовинних храмів на території Олександрійського району. На фото зображені чотири церкви, вік яких від 100 до 200 років. Це Преображенська церква у селі Талова Балка, церква святого Йосипа Обручника біля села Березівка, церква Введення в храм Пресвятої Богородиці село Васине та церква святого Дмитрія Солучанського біля села Світлопіль. Світлини відображають аварійність та занедбаність православних святинь. Автор проекту Ольга Божко розповіла історію кожного з цих храмів та закликала до збереження православних будівель.
И вот посмотрел, когда люди последние отдают для того, чтобы приобрести церковную утварь или там создать какой-то такой вот момент Уюта возле церкви, это в нынешнее время просто удивляет.
Есть все-таки надежда, что в скором будущем нашими усилиями совместно с церковью, священнослужителями и вот этими подвижниками благочестия современными, даст Бог, возродится этот храм.
Що 10 років дошкільні заклади доводять, що гідні виховувати маленьких кіровоградців. Який садочок екзаменували та чи пройшов заклад акредитаційне випробування, знає Оксана Васильєва.
Кіровоградський дитячий садок «Червона квіточка» склав державну атестацію. Екзаменували дошкільний заклад у творчій формі. Вихованці садочка у звітному концерті показали усі свої таланти. Ставили міні-вистави, співали та танцювали.
Ми знову щоранку йдемо у садок, країну дитинства відразу пізнаємо.
Звітувала і керівник дитячого садочка Валентина Давидченко. Крім переліку побутових та творчих здобутків, директор «Червоної квіточки» пригадала відомих випускників дошкільного закладу. Серед них і паралімпійка Ольга Свідерська.
Її соціалізація відбувалася в стінах нашого закладу. Є спортсмени, є успішні діти, які закінчили золотими медалями наші загальноосвітні заклади, пішли далі в широкий світ.
Колективу садочку та його вихованцям присутні на звіті посадовці поставили найвищу оцінку.
Ми побачили випускників дошкільного навчального закладу, які здобувають освіту в наших школах міста. І це дуже такий чудовий захід, який розкрив всю особливість роботи дошкільного навчального закладу.
Такими новинами був насичений цей робочий тиждень. Я ж прощаюся з вами, бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин.
Меблевий салон «Союз». Героїв Сталінграду 29, зупинка «Радіозавод».
Усе взяли, виїжджаємо.
Голубці, зрази, котлети по-домашньому.
Знати б, що всередині цієї смакоти.
Єрмолинські напівфабрикати – це тільки натуральні інгредієнти та ціни від виробника, плюс сучасне виробництво.
Смачно?
Так.
Якісно?
Так. І доступно.
Єрмолинські напівфабрикати. Смачно, якісно, доступно.
Кухні з дерев'яними і склофасадами, а також МДФ та пластику, шафи купе, дитячі та інші меблі по індивідуальному замовленню. Гарнітура від найкращих європейських виробників. Ринок європейський, магазин номер 20 «Артмебель». Критий ринок, торгівельний комплекс «Полоса», магазин номер 16 «Артстудія». Телефон для довідок 067 520 17 20.
Авторадіореклама. Телефон рекламної служби в Кіровограді 27 08 44. І ще раз 27 08 44.
Критий ринок, торгівельний комплекс «Полоса», магазин номер 2, меблі та матраси.
У понеділок, 22 жовтня, в Кіровограді варто очікувати такої погоди. Температура вдень 15-17 градусів, ясно, без опадів. Вночі температура знизиться до 5-7 градусів без опадів.